Я пізнаю світ, урок двісті вісімдесят восьмий, тиждень тридцять другий. Тема «Повторення. Гальванічний елемент». На початку уроку перегляньте відеолист від Центаврика. Увага!
Добрий день, друзі! Уроки «Я пізнаю світ» усе більше розказують нам, як улаштований світ. Так, ви вже знаєте, що таке джерело електричного струму і хто вперше винайшов батарейку. Сьогодні ж ми пригадаємо вивчене про гальванічний елемент та його роботу, а також як його можна створити самостійно, використовуючи овочі або плоди фруктових дерев.
Відкрийте сторінку тридцять першу у підручнику. Пригадайте, що таке джерело електричного струму. Що таке гальванічний елемент? Дуже добре. Виконайте завдання на тридцять першій сторінці. Завдання один. Позначте неправильні твердження. Джерело електричного струму – пристрій, усередині якого позитивні та негативні заряди постійно розділяються та накопичуються на його металевих кінцях – полюсах. Джерело електричного струму – пристрій, що випромінює світло під час проходження крізь нього електричного струму. Джерело електричного струму – прилад, який використовує електричну енергію. Перевірте, неправильні твердження – це твердження під номером два і твердження під номером три. Адже джерело електричного струму – пристрій, що випромінює світло під час проходження крізь нього електричного струму, є неправильним твердженням. Так само, як і твердження джерело електричного струму – це прилад, який використовує електричну енергію, також це твердження є неправильним. Дуже добре. У другому завданні прочитайте рядки та позначте зайве у кожному рядку і обґрунтуйте свою думку. Перший рядок слів. Електрична лампа, електрочайник, пазли. Що зайве і чому?
Так, зайве слово пазли, адже пазли не є споживачем електричного струму. Другий рядочок. Лимони, батарейка, електроди, світлодіод. Що зайве і чому? Молодці, зайве слово батарейка, адже батарейка не є частиною гальванічного елементу. Третій ряд слів. Вольтів стовп, світлодіод, гальванічний елемент. Так, зайве слово світлодіод через те, що світлодіод не є джерелом електричного струму. У третьому завданні прочитайте та підкресліть потрібні слова в дужках. Гальванічний елемент складається з двох або більше металевих пластин, виготовлених з одного металу з різних металів і занурених у спеціальну рідину. Так, виготовлених з різних металів, пригадуйте. Гальванічний елемент складається з двох або більше металевих пластин, яких виготовлені з різних металів, і вони занурені у спеціальну рідину. Дуже добре. Перегорніть сторіночку. Установіть відповідність між зображеннями пристроїв та їхніми назвами. Гальванічний елемент. Позначте. Вольтів стовп. Позначте. Світлодіод. Позначте. Електрична лампа. Позначте. Перевірте. Гальванічний елемент, вольтів стовп, світлодіод та електрична лампа. Прочитайте текст вправи чотири, який написала Квапка на швидкоруч. Знайдіть та усно виправте помилку. Усесвітньо відомий фізик Алесандро Вольта винайшов першу в історії батарейку, яку назвали Вольтів стовп. Вона складалася зі стулених докупи мідного та цинкового дисків, перемежованих сухим папером, матерією.
Так, правильно, допущена помилка саме перемежованих сухим папером. Адже пригадайте, коли був створений вольтів стовп, так, папір був змочений у солону воду. Так, дуже добре. Попрацюйте із завданням п'ять. Розгляньте зображення. З'єднайте лініями, тобто провідниками, джерело електричного струму, це в нас вольтів стовп, із лампою та вимикачем, щоб утворилося електричне коло. Перевірте, чи протікає ним електричний струм? Дуже добре. Пригадайте назву батьківщини фізика Александро Вольти. Так, це Італія. А чим відома ця країна? Дуже добре. На сторінці тридцять третій розгляньте поняття, які записані у завданні шість. Поміркуйте, які з цих понять пов'язані зі словом Італія, та з'єднайте їх стрілочками. Жок, Вівальді, Сиртакі, Фламенко, Венеція, Вальс, Колізей, Паганіні, Челентано, Париж. Перевірте, отже, поняття, які пов'язані зі словом Італія. Вівальді, Венеція, Колізей, Паганіні, Челентано. А як ви думаєте, чи всі з названих понять пов'язані з розвитком культури Європи? А чи пов'язані ці поняття з розвитком мистецтва? Якщо так, то з яких саме видів?
Дуже добре. У завданні сім установіть відповідність. Наука і винахідництво, мистецтво і культура. Отже, наука і винахідництво. Так, це вольтів стовп та світлодіод, тому що мистецтво і культура – це колізей та класична музика. А що таке світлодіод? А як його потрібно правильно під'єднувати до джерела електричного струму? На сторінці тридцять третій прочитайте текст та уставте пропущене. Світлодіод – пристрій, що випромінює світло під час проходження крізь нього електричного струму. Так, під'єднувати світлодіод до електричного кола слід так. Довший контакт до так, до позитивного полюса джерела струму, а коротший до негативного. Дуже добре. Пригадайте та попрацюйте із завданням дев'ять. З'єднайте лініями, провідниками, електроди на малюнку так, щоб утворився гальванічний елемент з чотирьох лимонів. Під'єднайте світлодіод до гальванічного елемента, сполучивши пристрої лініями, тобто провідниками. Перевірте. Чудово! Прочитайте твердження та позначте правильне. Якщо світлодіод не світиться, то в електричному колі протікає струм. В електричному колі протікає струм, оскільки до гальванічного елемента під'єднано світлодіод. Якщо світлодіод засвітився, то в електричному колі протікає струм. Отже, правильне твердження: якщо світлодіод засвітився, то в електричному колі протікає струм. Пригадайте, з чого можна створити гальванічний елемент. Оберіть правильну відповідь. Гальванічний елемент можна створити, використовуючи електроди з однакових металів і картоплю, електроди з різних металів і лимони, електроди з пластику та спеціальну рідину.
Так, гальванічний елемент можна створити, використовуючи електроди з різних металів і лимони. Дуже добре. Відкрийте сторінку сорок сім у підручнику та виконайте практичне завдання від Бубу. Виготовте аплікацію «Гальванічний елемент з картоплі». Виріж потрібні компоненти нижче для створення аплікації «Гальванічний елемент з картоплі». Розмісти та приклей зображення в потрібному місці. Намалюй лінії, провідники, щоб утворився гальванічний елемент зі світлодіодом, яким протікатиме струм. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Молодці! Чудова робота!